Вітаю, друзі. Я український актор Дмитро Нертович. Військовослужбовець десанто-штурмових військ. Солидарі. Трьохсотий. У мене був ти знаєш такий прикордонний стан, коли я думав, що все, це кінець, якщо чесно. Я думав, ну все, ну в мене вже нема. Ну і що? Я знайшов оголошення десантно-штурмові війська. І перед тим як відправити на війну, нас почали вчити дуже ретельно. Нас одягнули військову форму, нас забезпечили. Ми в учбовий навчальний десантно штурмовий центр їздили щодня. У нас був дуже великий настріл, причому в двійках рухаючись, тактичні, нічні стрільби, денні стрільби у нас були. Потім, коли фахова була підготовка, так взагалі у нас робота з компасом Азімут. Переміщення, маскування, спостережні пости. себто ти ставав ну, повноцінним воїном, мало того, з таким з пакетом знань великих. І лише після того, коли після двохмісячної цієї підготовки мене відправили вже на херсонський напрямок, Себто. Про мене ЗСУ опікувалося, щоб я отримав військову спеціальність в літарних військах України в десантів 1 січня. 2023 року новоспеченого ми о п'ятій годині ранку вже всі поприкидались і осідали наших бойових коней, тому що ми вже вирушали через Краматорськ у Соледар. Соледар! Тримаємо стрій, все було влади. Ми ну, в самому Соледарі в центрі жили. І просто кулю отаку. Свістять у тебе. Просто в прямому розумінні цю слова. Ну і вибухи тут там, там 20, метрів 25, розриви землі. Земля двихтить під тобою. Я сиджу на ганку, і по раді і хлопці перебуваються голосом просять бика. Ну і мій побратим просто мовчки нічого не думаючи, взяв мішок, висипав там бублики, макарони і туди бика. Мій побратим йшов, я пильнував, відстріли були, по нас дуже сильно стріляли. Звідки йде вогонь? Ми вже так весело не бачимо. І мені приліт. На міномет це схоже. У мене Пропадає слух кров, і це все, і це все за секунди. Це неймовірні удари, потужно, якісь вибухової удар сили, плюс уламки малі дрібні, які посікли. Як ми вирвали з кільця, це взагалі нам просто пощастило, і те, що мене в червоні вже в жовтуваті в зоні, в солідарі прийняли тактичні медики. Хочу сказати, що робота медиків просто надзвичайно висококваліфікована свідчена. Перев'язку зробили військову надійну зразу око вухо. Я можливо мав. Шанси не доїхати за до Солодару, і в мене так стало, що опинився телефон випадково. І я записав це своє відео, що ми не зламні. Нас ніколи не зламати. Ми перемагаємо. Слава Україні. І я хотів дати меседж, що коли будуть там хтось говорити, нарікати, ну що, гинуть люди, ну як це так, щоб ні, треба боротися до кінця, щоб була мотивація, що ми не зламні, що ми на Богом дані свої землі. І що це діло, яке ми, ми проливаємо кров за це все, що це треба, щоб воно мало продовження? бо це для України.